Христос Воскрес! Дорогі наші телеглядачі, брати та сестри! Настав понеділок Світлої Седмиці Христового Воскресіння. Прославляючи священний і таємничий Великдень Христа Спасителя, який двері райські нам відкриває, Православна Церква впродовж усієї Світлої Седмиці теж царські врата залишає відкритими, навіть під час причастя священнослужителів, а також починаючи з першого дня Пасхи і до празника Святої Тройці, колінопроклонінь та земних поклонів не покладається.
Учора ми урочисто зустріли найважливіше свято в житті православних християн – День Світлого Христового Воскресіння. Ще з апостольських часів свято християнської Пасхи продовжується вісім днів впродовж Великого тижня до Фоминого понеділка. Тому Світла Седмиця суцільна, тобто посту в середу і п'ятницю немає. Тож радіємо і веселімося нині. Пасха Господня, Пасха! І сьогодні за православним календарем Свята Церква з великою шанобливістю почитає друге віднайдення списку Іверської ікони Божої Матері, а також святого великомученика Георгія Побідоносця. Святий Георгій народився у місті Бейрут та виховувався батьками в християнській вірі. Будучи військовим при імператорі Діоклетіані, юнак виділявся серед інших воїнів розумом, хоробрістю, фізичною силою та красою. Але, побачивши, як правитель винищує християн, Георгій роздав своє майно нужденним і перед Діоклетіаном оголосив себе християнином і відкрито звинуватив його у жорстокості та несправедливості, за що і був ув'язнений. Впродовж кількох днів мучителі били святого Георгія воловими жилами, колесували, кидали в негашене вапно, примушували бігти в чоботях з гострими цвяхами всередині. Проте великомученик все терпляче переносив. Зрештою, за наказом імператора, йому мечем відрубали голову. Так святий мученик Георгій відійшов до Господа у Нікомидії у триста третьому році. А за мужність і духовну перемогу над мучителями, і також за чудодійну допомогу людям у небезпеці його назвали Побідоносцем.
Православний календар із Днем Ангела сердечно вітає братів та сестер, які мають імена Георгій, Іван та Анатолій. На світле свято Воскресіння Христового, вітаючись Христос Воскрес, ми традиційно дарували один одному великодну писанку або крашанку. Яйце є чудовим символом життя, бо ж Христос дав людям життя вічне. А червоний колір нагадує нам про те, що Син Божий своєю кров'ю освятив життя. А у самому змісті такого подарунку закладено головний догмат міцної віри – Воскресіння Богочоловіка Ісуса Христа, який став життєдавцем для нас усіх. Христос Воскрес!